П'ятниця уже постукалась до нас, п'ятниця уже прийшла до нас, тому що сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Ви увімкнули свій телевізор, це означає, що уже сьома година ранку. Ми синхронізуємо свої годиннички з своїм ефіром і з вашим внутрішнім годинником, тому що уже пора прокидатися, тому що сьогодні ранок уже розпочався. Оля Бойчук, Андрій Люховець і, а можливо, в такий осінній день заквітчана вона сидить тут, усміхається і зараз буде з вами вітатися.
Доброго ранку, друзі. Незважаючи на те, що тиждень був трішечки коротший, ніж зазвичай, тому що понеділок був вихідний, все ж таки він був дуже насичений на події та дуже е, цікавий для усіх, тому що було багато чого цікавого, багато було різних подій і багато про що ми вам розповідали, і дуже багато людей було, з якими ми спілкувалися. Сьогодні також будуть е, цікаві події, буде дуже багато інформації стосовно того, що відбувалося в нашому місті протягом вчорашнього вечора, вчорашнього дня та вже, можливо, сьогоднішнього ранку. Та що вас чекає на вихідні та, та в принципі, сьогодні.
Друзі, я хочу, знаєте, як е, сказати, з гордістю чи навпаки, можливо, з якимись такими докорами сумління, що синоптики е, трошечки помилилися, і сьогодні, а в принципі, вони вже так на тиждень давали цілий синоптичний прогноз. А на сьогоднішній день ще буде хороша погода, і а, до вечора обіцяють плюс вісімнадцять градусів. Це означає, що, а, по-перше, опалювальний сезон ще не починається, це платіжки не будуть ні до кого приходити з там енними сумами коштів. По-друге, сьогодні ще можна а, класно відпочити, погуляти, а, парки, сквери все ще а, чекають вас і кучі а, з листям. Дівчата, я ще мало фотографій бачу, де ось ці от, коли листя підкидається, коли листя летить, коли за, е, хлопці стоять і думають, в якому ж ракурсі краще сфотографувати або як швидше втекти з вашим телефоном для того, щоб вас не фотографувати. Ну і по-третє, ми можемо ще спланувати якісь вихідні і а, всі взявся ж сьогодні так віртуально за руки і ще попросити у погоди хоча б два дні відпочити, так, щоб уже з понеділка, можливо, там похолодання якісь пройшли, можливо, вже дощик, ну пора вже, осінь прийшла, в принципі, погода може змінюватись, тим паче осінь, вона ж осінь, вона ж дівчина, їй інколи потрібно і поплакати, відпочити від тих емоцій яскравих, ну вона ж дівчина. І усі ці емоції можуть і накрити нас з вами. Тому ми будемо до усього готові.
Насправді погода нас потрішечки, так знаєш, готує до того, що вже скоро буде дійсно справжня осінь, а за нею вже і справжня холодна зима. Сподіваюсь, вона буде сніжною в цьому році. Листя дійсно дуже багато.
Сніжної і ніжної.
Ніжною, так. Сьогодні багато дійсно листя на вулиці, і я бачила, як фотографуються дівчата. Ще досі не бачила фотографій, але як фотографують?
Ну, це сто відсотків, бо ви з подружкою вчора вийшли з роботи. Куди ви пішли? До парку. Передай подружці Каті привіт, взяли по хот-догу, пішли, в них ціла фотосесія повноцінна була. І, друзі, найближчим часом, часом шукайте профіль Олі Бойчук.
Ні.
Там фотографії вже з осінніми листочками. Якщо вам потрібен майстер-клас, будь ласка, людина, в принципі, професіонал цієї справи. У неї вже п'ятдесят чотири аватарки змінилося за цей короткий відрізок часу з осіннім небом, з осінніми листочками. Тобто п'ятдесят відтінків осені в Олі Бойчук є на сторінці.
Ласкаво прошу. Ну а насправді вже активно йде підготовка до зими, про яку ми говоримо щодня, тому що відбувається дуже багато ремонтних робіт саме серед, посеред вулиць нашого міста. Ви можете це бачити. Трішечки викликають незручності, але всі розуміють, що йде до кращого і що потрібно трішечки почекати, аби потім насолоджуватись і з комфортом жити. Ну і ось сьогодні вже в Хмельницькому <clears throat> через ремонтні роботи вісім вулиць міста залишиться без світла. Електроенергію відключать з дев'ятої до дванадцятої години за такими адресами: вулиця Шептицького, вулиця Демінського, вулиця Авіаційна, Дубівська, Гунашевського, Вишні, масив Райдуга та проїзд Дубовський. З дев'ятої до дванадцятої години у вас будуть тимчасові незручності, тому що не буде світла, але згодом все налагодиться і ви зможете насолоджуватися улюбленими телешоу, зможете вмикати музику на, на, всю, на весь будинок, на всю квартиру і насолоджуватись далі світлом. Але з дев'ятої до дванадцятої у вас світла не буде.
Коли така погода, я думаю, і світло не є тою перешкодою, яка може викликати, я не знаю, якийсь сум чи негативні емоції. Друзі, дивіться, погода створена так спеціально для того, щоб ви зранку дивилися твій ранок, тому що зранку прохолодно, а ближче до обіду вже стає тепліше. Тобто подивилися твій ранок, дізналися перебіг подій, які мають відбуватися, дізналися щось корисне для себе, ну а далі відпочивати, з листям фотографуватися і історичні факти в своєму житті додавати, тому що рубрика рубрикою сьогодні в минулому, а ваша історія набагато головна. Сьогодні у минулому дев'ятнадцяте жовтня, тисяча дев'яносто сьомий рік. На Любецькому з'їзді утверджено поділ Русі на удільні князівства. Цього дня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові починає роботу Собор руських учених. дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року народився Сергій Васильківський, видатний український живописець. Рік тисяча вісімсот шістдесятий. У Флоренції заснували першу компанію з виробництва двигунів внутрішнього згоряння.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят другого року народився Огюст Люм'єр, винахідник кінематографу. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. В Чигирині з'їзд українського вільного козацтва проголосив генерала Павла Скоропадського своїм отаманом. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська національна рада, політичний представницький орган українського народу в Австро-Угорській імперії, проголосила Західноукраїнську Народну Республіку. Рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Марлон Брандо дебютував на сцені Бродвею. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народився Евандер Холіфілд, легендарний американський боксер.
Також сьогодні буде відчутна магнітна буря, яка буде останньою цього місяця, і магнітна буря дев'ятнадцятого жовтня буде класу джі один. Вона почалася вісімнадцятого жовтня, закінчиться двадцятого, але найвідчутнішою вона буде саме сьогодні.
Тобто уночі, так?
Люди...
На дев'ят... А, сьогодні вже дев'ятнадцяте жовтня.
Сьогодні дев'ятнадцяте, так.
Я, знаєте, ще живу вісімнадцятого жовтня. Бачите, не хочу, щоб час так швидко а, минав і а, щоб жовтень ще трішечки побув ось тут у нас в серцях.
Люди можуть відчути легке таке нездужання, тому що особливо ті, хто легко, на кого легко впливає зміна погоди та саме магнітні бурі, най-, найбільший вплив буде відчути сьогодні, тобто будьте обережні, я не знаю, запасайтеся ліками, якщо у вас є якісь певні хвороби, і е, якось обережніше будьте на дорогах, можливо, також, і просто відпочивайте більше сьогодні.
Взагалі за кермо не потрібно сідати. Я тобі більше скажу, знаєш, я, е, ну, можна мене в метеорологічній якійсь службу брати, я от чесно кажу, е, не знав, що магнітні бурі відбуваються. Ввечері вчора от голова в лівій півкулі так от просто потискнула. Ну, я завжди таблеток стараюся не приймати, якусь зарядку зробити, кров по організму запустити так злегка.
Угу.
І от е, які, якщо, якщо якісь зміни кліматичні або ж магнітні відбуваються в нашій планеті, або я просто, знаєш, такий лакмусовий папірець нашої планети. Коли в планеті е, десь щось не так відбувається, я це відчуваю особисто. Ні, е, кості вже на погоду, якщо вона змінюється, також інколи е, покручує, але це все нормальні процеси, знаєш, як е, мій відлік уже пішов в інший бік, тому е, вам, молоді, <laughs> інколи це не зрозуміти. Розповідаєш про магнітні бурі, а ми, старші люди, вже їх відчуваємо, як воно є насправді.
Насправді ти сказав, що потрібно сьогодні не сідати за кермо тих, хто все ж таки на кого магнітні бурі впливають. А ось вчора на вулицях Хмельницького хмельницькі патрульні поперед... ну, попереджали, нагадували водіям про те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. В Україні стартувала соціальна кампанія з безпеки дорожнього руху з фокусуванням на контролі швидкості, яка має назву «Не жени Україну». І вчора хмельницькі патрульні провели в обласному центрі профілактичний рейд, під час якого роздавали листівки з, важливе, з інформацією про те, як важливо дотримуватися правил дорожнього руху.
важливість дотримання швидкісного режиму, і правоохоронці підходили до водіїв, які зупинялись на червоне світло світлофора, та вручали інформативні листівки з інфографіками, які показували реакцію на гальмівний шлях під час руху, наслідки перевищення швидкості та відсотки ймовірності загибелі людини, яка ось саме перевищує цю швидкість. І хочу сказати, що не лише водіям потрібно бути дійсно обережними на дорогах, також тим, хто, можливо, є водієм двоколісних, можливо, велосипедів також, і тим, хто переходить просто дорогу, тому що вчора також бачили, ми, здається, ми з тобою бачили, як школярі перебігали дорогу на червоне світло.
Угу.
Дуже, дуже необережні були, вчора школярів було в місті дуже багато, і ось вони не завжди дотримуються правил дорожнього руху, про що їх також треба проінформувати вчителям.
Ну, хороша погода хорошою погодою. Зараз поки що гальмівний шлях може бути ще, в принципі, більш-менш нормальний, водії обачніші, плюс ще така світла пора року.
Угу.
А от коли буде зимовий період часу, знову ж, і гума вже не так реагує на дорозі, або ж дощ якийсь, і... По-перше, батьки повинні попереджати свою малечу про те, що, неважливо, скільки вам років, ви повинні дивитися на світлофор і ось ці от прості правила, не тільки для школярів, але й для батьків. В той час ще, коли гаджети є у всіх в руках, коли ми дороги ось так от переходимо. Мені там наскільки не було би років, я телефон, коли там переходжу дорогу, чи на якихось таких ем, вулицях, де багато людей, щоб просто не викликати дискомфорт в перехожих, завжди ховаю телефон, стараюсь ховати до кишені або просто відійти десь у бік, якщо вам потрібно поговорити по телефону чи якісь справи вирішити, важливо, у соцмережах. Тому що інколи водії також, виконуючи певні маневри на дорогах, тим паче, що е, другі водії можуть бути е, не такими обачнішими. Один водій може оминати, інший може не дотримуватися правил руху, тому що, ну, є така от ситуація. І е, ось ці трагічні ситуації, потім, які виникають, які е, ми потім читаємо в інформресурсах, вони є, і а, від них потрібно якось відходити. Ось цією обачністю, ось цією проінформованістю, особиста проінформованість і особиста от якась, я не знаю, самосвідомість до цих ситуацій також для вас зіграє важливу роль. Тому що от перебігали дорогу, я також на вихідних був просто свідком особисто того, як от по вулиці Бандери, там уже й дорогу зробили, в принципі, біля міського пляжу, і чотири полоси зробили, і в світлу пору року, в принципі, це була там друга година дня, сонечко, все, не, ну, немає стільки машин, щоб там якусь аварійну ситуацію. Але аварійна ситуація майже виникла, тому що розвернуло автомобіль на рівному місці, тому що один не пропустив іншого, і все, ось такий, ось така от ситуація виникла. Добре, що не було багато машин і там на зустрічній смузі не їхав ніхто інший. Тому, друзі, пам'ятайте про це все і пам'ятайте, що, знаєте, є така хороша соціальна реклама, коли банер намальований з сім'єю і для до водіїв іде звернення, що пам'ятайте, що вас вдома хтось чекає. І пам'ятайте, що інколи поруч з вами також їде той, хто може не впливати на ваш, в принципі, перебіг їзди за кермом, але ви відповідаєте за нього як за пасажира, як за людину, яку ви вже взяли до себе на борт і як капітан відповідаєте за її життя.
І насправді, поки ви це чекаєте гарного, гарного моменту для того, щоб насолодитись природою, цих ось хвилина чи дві, поки ви стоїте, чекаєте зеленого світлофору, ви можете просто підняти очі доверху і подивитися, наскільки красива зараз осінь, наскільки красива дійсно природа, і ось просто почекати в спокої і сподіватися на те, що життя все ж таки буде прекрасне, якщо воно зараз чимось вас засмучує. Ну а зараз зарядка, і сподіваюся, що вона вас підніметь з ліжка, підніметь ваш настрій на цілий день і додасть вам енергії.
Доброго ранку усім. Ми ось тут з Маринкою вирішували, над чим будемо сьогодні працювати. Ну, як ви зрозуміли, ми зійшлись на тому, що сьогодні працюємо з гантелями. Які м'язи сьогодні будемо пропрацьовувати?
Сьогодні ми виконаємо комплекс вправ, які я підібрала для наших ручок, на біцепс і трицепс, також на плечики наші. Гантельки можна замінити пластиковими пляшками з водою або з піском.
Отож, якщо ви готові, приєднуйтесь до нас.
Ніжки на ширині плечей, трішки зігнуті в колінах, животик втягнули, так, животик втягнули, все втягнули, піднімаємо ручки перед собою.
Так. М'які коліна так звані, так? Угу.
І один, видихаємо.
Лікті теж направлені в бік, так, і злегка зігнуті.
Три, чотири, так, п'ять, шість, сім, вісім. Додаємо.
Є.
Вперед, відкрили в сторону, вперед, вниз. І один, два, три, чотири. Не опускаємо ручки. Раз, два, три, чотири.
І на рівні плечей, так, піднімаємо.
Да, піднімаємо. Раз, два, три, так, чотири.
Не вище і не нижче, так? Угу.
Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили.
Так, відчувається вже навантаження.
Тепер
Що далі?
ручки зігнули перед собою, відкриваємо в сторону, відкрили, лікті не падають.
Так.
Хоп, поїхали.
Так.
І один, видих, два, три, та, не опускаємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І якомога сильніше зводимо лікті, так?
І зараз ми ускладнимо. Відкриваємо в сторону раз, вгору два, знову три, чотири.
Так. Зводимо. Так.
І один, наверх два, в сторону три, з'єднали.
І вперед. Так.
Один, два, три. Лікті не опускаємо.
Коліна злегка зігнутими залишаються.
Так. Лікті стараємось не опускати. Оп. Ще декілька разів. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Залишили вгору.
Так.
Ручки підняли вгору. З'єднали разом. Опускаємо ручки назад. Один. І втягуємо живіт два. Раз,
І лікті якомога ближче до голови, так?
два, так,
Це не просто, звичайно, одразу відчувається, як м'язи навантажуються.
три, чотири, П'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Опустили ручки.
Так.
Оп. Тепер зробимо декілька вправ, щоб наші ручки відпочили.
Угу.
Колові. Розслабили ручку. Один, два, три, чотири.
Розслабили плече, так?
Так, в іншу сторону. Один, два, три, чотири.
Відчувається, як навантаження зникає.
І поміняли ручку.
Так.
Один, два, три, чотири. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири.
О, приємно зняти навантаження.
І з'єднали ніжки разом. Молодці.
Ну що ж, сподіваємось, що ви працювали разом з нами. Маринко, я дякую тобі за заняття і до зустрічі завтра зранку. І ви не забудьте,
Протягом весни і цілого періоду літа от ми розповідали про різноманітні фестивалі, які відбувалися в різних куточках світу, і там були представлені українські фільми, які на сьогоднішній момент активно створюються. І от е, незабаром з'явиться ще декілька прем'єр, період початок жовтня з'явилося також ряд прем'єр, які є україномовними, які є ем, створені в Україні, частково за українські кошти, тому що Держкіно зараз активно виділяє суми грошей на ті фільми, які створюються українськими режисерами, українськими там ем, ініціаторами, які мають українські і в дечому не українські теми, які на сьогоднішній момент популяризують українське кіно. Проте одна тема, яка є такою на сьогоднішній момент актуальною для усіх українців, тема пов'язана з війною на сході України і е, тема, яка ще, я думаю, навіть після завершення війни буде мати неабиякий відбиток для усіх українців, тому що е, імена тих людей, які на сьогоднішній момент захищають Україну, імена тих людей, які загинули, імена тих людей, які намагаються встановити паритет і відновити цілісність нашої держави, мають люди все ж таки пам'ятати і знати. І один із таких фільмів, які на сьогоднішній момент уже викликали резонанс, тому що, по-перше, і назва резонансна, і фільм має такі кадри, які не для усіх, можливо, будуть зрозумілими, але які викликають все ж таки емоції у будь-якого глядача. Це доводять ті кінофестивалі, на яких фільм уже був продемонстрований. Фільм «Донбас» буде претендувати ще на одну нагороду на «Оскар». Що варто знати про гучну українську стрічку? Фільм інтернаціональний, над ним спільно працювали Україна, Німеччина, Франція, Нідерланди і Румунія. Із загального бюджету фільму сімдесят один мільйон гривень, шістнадцять мільйонів виділило Держкіно.
Фільм також профінансував Європейський фонд при Раді Європи. Виробництво зайняло кілька років і зйомка відбувалася взимку дві тисячі вісімнадцятого на околицях Кривого Рогу і протривала півтора місяця. Між закінченням зйомок і канською прем'єрою пройшло всього шість тижнів. А після показу на Канському кінофестивалі Бенісіо Дель Торо, це один із таких відомих і акторів, і режисерів, він був головою журі у Каннах, аплодував стрічці стоячи. Фільм також показали у рамках міжнародних кінофестивалів у Карлових Варах, Мюнхені, Єрусалимі, Мельбурні та Торонто. Та найважливіше, що Донбас висунули на здобуття премії «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Уже двадцять другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року ми дізнаємося результати. У цей день оголосять шорт-лист «Оскара» дві тисячі дев'ятнадцять.
Насправді можете вже починати шукати якісь нові фільми для того, щоб переглянути їх, якщо ви вже бачили ось цей. І, і також є дуже багато нових фільмів, які викликають такі бурні обговорення в соцмережах. Українські фільми, українське кіно, кіно розвивається та дійсно з, з різних, з різних, як це слово, фільми, жанрів фільмів, фільмів знімають багато нових, і тому ви можете знайти для себе, і взагалі кожен може знайти для себе те, що дійсно йому подобається. Ну а для юних хмельничан сьогодні всіх запрошують на вечірку у тролейбусі. Сьогодні вона відбудеться вже о сімнадцятій годині на зупинці Лебідь Плаза. Збираються усі школярі та студенти, які хочуть провести весело час, і вирушають на вечірку у тролейбусі. Учасники будуть слухати музику, кататися містом та веселитись. А також у тролейбусі буде діяти ярмарок обмін. Тобто, якщо у вас є якісь речі непотрібні, які ви давно придбали і вже про них забули, ви можете взяти їх і обміняти на те, що вам потрібно трішечки більше. Також попередньо слід зареєструватися на сайті для того, щоб все ж таки вас почекали, якщо ви трішечки запізнитесь. І при реєстрації організатори залишили таке повідомлення, цитую: «Ця затишна вечірка для творчих і трошки крейзі людей. Воно буде проходити дійство у міському тролейбусі. Ви будете кружляти містом, сяяти гірляндами, дивувати перехожих, творити дива і насолоджуватись теплом, творчістю і спілкуванням. Якщо ви пишете картини, музику, вірші, співаєте або просто ліпите, наприклад, коників із глини, або просто хочете поспілкуватись в приємній атмосфері, ви маєте і маєте бажання взяти участь у такому дійстві, приходьте, реєструйтесь та весело проводьте час. Сьогодні о сімнадцятій годині тролейбус відправляється у таку маленьку подорож Хмельницьким.
Ти підеш?
Ні.
А чому? Ти вже себе не вважаєш юною хмельничанкою?
Ні.
Ну, юність ще не втекла з твого тіла, з твого обличчя. Тому чому б тобі не піти? Друзі, усі, хто відчуває себе юним ось тут, хто в зеркалі бачить юнака чи юначку, усіх запрошуємо. Реєстрацію не забудьте пройти і обов'язково долучайтеся. Можливо, сьогодні ваш вечір, коли ви себе відчуєте дискозіркою у дискотролейбусі, у якому буде невеличка вечірка. Друзі, є Спорт, який можна влітку робити. Є спорт, який актуальний взимку, тому що там замерзають ставки, або ж просто а, уже з'являється лід, на якому можна покататися на ковзанах, або сніг, на якому на лижах покататися. А є, як кажуть спортсмени інтернаціональні, а є види спорту, які актуальні є у будь-який період року, тому що ні сніг, ні дощ, нічого не може повпливати, коли цей вид спорту має назву сквош, і коли для нього потрібна і стеля, і стіни, і закритий простір. І Євген Кухар для того, щоб розповісти про цей вид спорту.
Сьогодні у мене в руках знову ракетка, але займатися ми будемо не тенісом, а дізнаватися деталі тренувань такого виду спорту, як сквош. Поїхали! Сквош – ігровий ракетковий вид спорту в закритому приміщенні. Гра ведеться спеціальними ракетками на оточеному з чотирьох сторін стінами корті. Отже, розім'ялися, готові до, перейти до першої вправи. Яка буде перша вправа, на що вона спрямована?
О, перша вправа більше спрямована на те, щоб ми е, правильно і могли попасти по м'ячу. Сама імітація удара, а, а саме от замах. Раз. Замах. Друга, це ліва нога має бути впереді, обов'язково. Ще раз, дивись. Раз. Вот. Замах бути, має бути обов'язково зверху, не збоку, не за спиною. Обов'язково зверху. Це зв'язано з тим, що ми граємо в закритому приміщенні, і м'яч деколи нам треба, щоб зіграти з-під скла. Скло – це також робоча зона. Якщо ми будемо стояти отак от, знизу також не вийде. Тільки зверху. Це в сквоші ми граємо за рахунок випадів. Вот, випад. Справа, вот, я показую справа, вот. І за те, що м'яч низько завжди ходить, нам дуже важко грати його на цьому рівні. Тому ми граємо його на цьому. Спробуємо. Раз. Так що першу вправу, яку я тобі пораджу, наприклад, робити, це драйв. Драйвом називається удар в сквоші, який б'ється, якщо це з правої руки, то м'ячик має попасти вон в той кут. Другим відскоком. Тобто перший відскок має бути десь приблизно в цій зоні.
В ідеалі все менше і менше в тебе має бути цей коридор. І, в принципі, він має до такої відстані бути.
Ну зараз поки що складність взагалі відбити його. <laughs> І ще й з тою силою, з якою хочеться, а так, щоб ще попасти в ту зону, в яку треба, то це поки що складно, так.
Да, ну. Да, ну. Це вже надто важко. Ми грали драйв-удар, зараз будемо грати крос-удар. Крос-удар е, перекладається як перехрестя. Тобто ми з правої сторони переводимо в ліву сторону.
Тобто з відскоком на ліву сторону.
Да, з відскоком, да, в ліву сторону. Вот так, давай спробуємо.
Ну це, оце трошки простіше, мені здається.
Чуть-чуть є трошки друга специфіка. Ліва рука, е, слабу руку ми не, не задіємо ніколи. Вона стоїть от. Не допомагає. Не отак от не робити, не зверху. От. При ударі справа ліва нога, при ударі зліва права нога. Все. Вот тут замах. Вот, раз, да. Ще один важливий момент – це коли ми будемо грати, щоб пам'ятати про правила безпеки. Дивися, наприклад, коли ти стоїш, м'ячик за тобою, і я повинен вдарити. Тобто між, між м'ячиком і фронтальною стіною стоїш ти. Тоді, що я роблю, я просто зупиняюся, показую, що я не можу далі грати, тоді зупиняється м'яч, тобі присуджується штрафне очко.
Угу.
Другий момент – це коли ти заважаєш мені вдарити. Безпосередньо вдарити, тобто я те, можу тебе ракеткою да, зачепити.
Тобто близько стою.
І третій момент – це коли ти заважаєш мені замахнутися.
Угу. Тобто, образно кажучи, для того, щоб виконати всі правила безпеки, потрібно не бути перед гравцем і не бути дуже близько до нього.
Да. Ну, воно просто з першого разу, воно важко трохи.
І зараз ми після того, як побачили і дізналися, можливо, про невідомий для вас вид спорту, зараз також можемо продовжити робити ще зарядку, адже у нас буде зараз невеличка пауза, можна телевізор зробити чуть-чуть тихіше, тому що новини будуть у вас в кімнаті лунати. Для кого новини цікаві, можна і гучніше телевізор зробити, але А протягом п'яти хвилин знайдіть чим зайнятися, адже а, ще півтори години попереду а, нашого ефіру «Твого ранку» чекають вас. Тому, друзі, зараз не тікаємо далеченько, можна музику навіть послухати, якщо увімкнете а, у Фейсбуці нашу пряму трансляцію, тому що а, там наша студія буде, будете бачити, що ми робимо. Ну і плюс а, п'ять хвилин ще музику якусь динамічну, яка допоможе вашим мізкам прокинутись, або сусіди будуть думати, що у вас перфоратор працює. Ну, ось такі у нас музичні вподобання. Тому біжимо на новини, не вимикаємо трансляцію «Твого ранку» і а потім ще побачимось.